Вітаю вас! Дуже часто у роботі бухгалтера, і не лише бухгалтера, виникає потреба анулювати первинний документ, навіть якщо він уже був погоджений усіма учасниками документообігу. У програмі M.E.Doc реалізована така можливість. Давайте подивимось детально, як це працює. Увага на екран! Для виконання анулювання затвердженого документа на вкладці «Наступні дії» натискаємо «Анулювати». На виконання команди «Анулювати» створюється угода про анулювання первинного документа. Заповнюємо необхідні поля угоди. За потреби можна відкоригувати маршрут обробки угоди у вкладці «Маршрут документа». Є можливість додати або видалити отримувачів. Через наступні дії перевіряємо та відправляємо документ отримувачу, попередньо підписавши його комплектом електронних підписів. Після відправки угоди про анулювання первинний документ, який анулюється, набуває статусу «Заявлено до анулювання». Угода про анулювання надійде до отримувача як вхідна кореспонденція та збережеться у реєстрі електронних документів. Через наступні дії ми можемо погодити або відхилити угоду. При відхиленні угоди про анулювання первинний документ знову отримує статус «Затверджено», а угода отримує статус «Відхилено». Натискаємо «Погодити документ», після чого накладаємо комплект підписів. Після погодження угоди про анулювання первинного документа сам первинний документ набуває статусу «Анульовано». Аналогічно, після прийому вхідної кореспонденції статуси документів зміняться і у відправника.
Отже, навіть якщо ваші первинні документи раніше були погоджені з контрагентами, ви все ж маєте можливість їх анулювати. І як бачите, це досить зручно зробити за допомогою програми M.E.Doc. Дивіться інші відеоуроки у нашому курсі з електронного документообігу і впевнено обмінюйтесь первинкою. Маєте технічні питання? Пишіть в коментарях або переходьте за посиланням під цим відео. Радо допоможемо вам. До нових зустрічей!